вісімнадцятого числа мене прооперували, поставили транспедикулярну систему. І зараз пройшло вже майже два роки, і я відчуваю, ну, не так згинаюся, коли щось роблю, так десять хвилин, коли спина призігнута, от мене болить.
Ну, тут питання так: або повністю знімати систему, або її лишати. Частину я не бачу сенсу. Після компресійного уламкового, скоріше за все, перелому, встановлена система фіксації, тобто грудопоперековий відділ хребта зафіксована система теж.
Е, Твоя думка з цього приводу. Тобто, от людині поставили, в неї зм- зменшилась мобільність. Що, е, знімати чи не знімати? Це?
Систему?
Ну.
Ні, не треба. Чим?
А людина почуває себе скуто.
Питання в тому, що вона почуває себе скуто, питання в тому, що їй болить. Але, слухайте, така травма, зрозуміло. Ясно, що мають бути наслідки такої травми. Тобто система як тригер можна прибрати. Чи буде краще? Думаю, ні.